Місяць впливає на всі рідини на землі, не тільки на океанські припливи і відливи, а й на рух соків в рослинах. Садівники і городники використовують ці знання для отримання максимально можливих врожаїв від культивованих рослин, коли посіяти насіння помідорів. Помідори-одна з найпоширеніших овочевих культур. Батьківщина цієї рослини-південна Америка, де і сьогодні зустрічаються його дикі форми. Оскільки у нас клімат набагато суворіше, то спочатку вирощують розсаду, яку в сорок-сімдесятденному віці висаджують на постійне місце. Терміни висіву насіння розраховують, виходячи з віку розсади, якого вона повинна досягти до часу висадки на постійне місце, їх визначають за кількома показниками способу вирощування в теплиці, парнику або відкритому ґрунті. У теплиці і парники висаджують шістдесят-сімдесятденну розсаду, а на грядки – у віці сорок п'ять шістдесят днів. Терміну плодоношення ранній, середній або пізній. Для вирощування у відкритому ґрунті розсада ранніх сортів повинна рости сорок п'ять п'ятдесят п'ять днів, середніх – п'ятдесят п'ять шістдесят днів, а пізніх до сімдесяти днів. Розсаду томатів раннього і середнього термінів плодоношення для теплиць і парників ростять на десять днів довше. Розміром дорослої рослини високорослі або низькорослі. Високорослі рослини томатів продовжують рости після появи плодової кисті і можуть досягати три-п'ять п'ять метрів висоту, зав'язуючи все нові плоди. Розсаду таких помідорів вирощують п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Низькорослими вважаються помідори, які виростають до дев'яноста сантиметрів. Розсаду таких рослин вирощують сорок п'ять п'ятдесят днів, а для теплиць – не менше шістдесяти днів. Кліматичних умов температура ґрунту для висадки розсади на постійне місце повинна бути не нижче п'ятнадцяти, з на глибині п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, тобто там, де будуть знаходитися коріння томатів. Якщо середньодобова температура встановиться не нижче десяти, то за кілька днів ґрунт прогріється до необхідних п'ятнадцяти градусів. Визначають температуру ґрунту за допомогою спеціальних термометрів. Такі термометри бувають різних модифікацій, але всі вони обов'язково мають металеве жало, яке занурюється в землю для визначення температури ґрунту і цифрову шкалу, що показує результат вимірювань. Якщо ж в господарстві городника такого термометра немає, то досвідчені городники рекомендують звернути увагу на листя берези. Якщо розмір листя вже досяг три нуль сантиметрів, то помідори можна висаджувати руку без рукавички, занурити в ґрунт на кілька сантиметрів і почекати кілька хвилин. Якщо руці не холодно, то і коріння томатів буде комфортно. Жителі півдня висівають насіння на розсаду в лютому, а в більш північних регіонах – в березні, а то і в квітні. Таблиця розрахунку дати посіву помідорів в південних регіонах. Термін дозрівання, вік розсади, днів, дата висадки розсади від посіву до висадки в город, розрахунок дати посіву, дата посіву, ранні чотири п'ять п'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять кома нуль чотири один кома нуль п'ятсот п'ятдесят п'ять один нуль, шість тисяч п'ятсот п'ятнадцять кома нуль чотири, шістдесят п'ять, один нуль, нуль два, один нуль, нуль два, середні п'ять п'ять, шість тисяч один кома нуль п'ять, п'ятнадцять кома нуль п'ятсот шістдесят один нуль, сім тисяч один кома нуль п'ять, сімдесят, два нуль, нуль два два нуль, нуль два, пізніше до сім тисяч один кома нуль п'ять, п'ятнадцять кома нуль п'ятсот сімдесят один нуль, вісім тисяч п'ятнадцять кома нуль п'ять, вісімдесят, один нуль, нуль два два п'ять, нуль два. У регіонах з різними кліматичними умовами помідори висаджують у відкритий ґрунт. Ранньостиглі сорти в Україні і на півдні України з п'ятнадцятого квітня по перше травня, в центральних регіонах України з першого по п'ятнадцяте травня, середньостиглі сорти, в південних регіонах України і Україні в першій половині травня, а в центральних – в першій декаді червня. Пізньостиглі сорти вирощують тільки на півдні України і України, так як цим рослинам потрібно для дозрівання плодів від ста двадцяти до ста шістдесяти днів, рахуючи від появи сходів, розсаду вирощують сімдесят днів, а до збору врожаю пройде ще від п'ятдесяти до дев'яноста днів. У центральних регіонах не настільки тривале літо. Насіння томатів сходять від семи до чотирнадцяти днів, у таблиці вказано десять днів як середній термін появи перших паростків. Терміни висіву насіння помідорів для теплиць і парників розраховують так само, як і для відкритого ґрунту. Відео про терміни висіву насіння томатів. День посіву кожен, хто вирішив самостійно вирощувати розсаду помідорів, визначає терміни посіву, враховуючи перераховані фактори. Результат таких розрахунків виглядає дещо розпливчасто, наприклад, середина лютого, а в який день проводити посів чотирнадцятого або сімнадцятого. Вибрати конкретну дату допомагає місячний календар робіт в саду і городі. Там чітко розписано, які роботи, виконані в цей день, дадуть найбільший ефект. Щороку це різні дати, тому що тривалість місячного місяця трохи більше двадцять дев'ять цілих п'ять десятих дня, а календарного коливається від двадцяти восьми до тридцяти одного. Від повного місяця до молодика, якщо ж під рукою немає місячного календаря робіт в саду і городі, то самостійно вибрати день посіву можна, знаючи, в якій фазі і знаку зодіаку знаходиться місяць, такі дані завжди є в простому перекидному календарі. Два тижні до повного місяця зростаюча місяць позитивно впливає на врожайність рослин, у яких використовують надземні частини, плоди або зелень. У цей період сіють насіння або висаджування на постійне місце розсаду помідорів, перців, огірків, бобових, зелених і так далі. Два тижні до молодика спадна місяць благодатно позначається на врожайності коренеплодів, картоплі, моркви, буряку та інших овочах, у яких використовують підземні частини рослин. У день молодика все життєві процеси в насінні і рослинах сповільнюються. Зроблені в молодика і наступні два дні посіви погано сходять або можуть зовсім зійти, а висаджена в цей період розсада важко приживається. Повний місяць і наступні два дні краще нічого не висаджувати або висівати в городі, зате прополка в ці дні буде найбільш ефективною, городники жартують. Город потрібно вести за правилом вершків і корінців. На зростаючу місяць сіємо і садимо вершки, а на убуваючу корінці. Крім фаз місяця, городники звертають увагу на знаки зодіаку, через які вона проходить. По впливу на рослини знаки поділяють: родючі це ваги, телець козиріг, риби рак, скорпіон, сівів посадка і пересадка, безплідні водолій, овен, діва, близнюки, лев, прополка, обрізка і оприскування проти шкідників і хвороб, вологі рак, скорпіон, терези риби, полив підгодівлі, сухі стрілець, овен, водолій, близнюки, збирання врожаю, лютий. Так, в лютому дві тисячі вісімнадцятого найсприятливіші дні для посіву насіння томатів на розсаду дев'ять, сімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять шість числа. Потрібно звернути увагу, що в ці дати місячний календар робіт в саду і городі рекомендує проводити дев'ятого. Посів трав'янистих багаторічників томат – багаторічна рослина, але вирощується як однорічник. сімнадцятого посів овочів в теплиці або квартирі на розсаду з двадцятого по двадцять друге. Посіви насіння соковитих овочів в теплицях або ящиках, які не призначені для зберігання, і посів овочів на розсаду двадцять шостого, посів овочів на розсаду. Ні, в які не рекомендується проводити наступні роботи: один. Сіяти два три, замочувати насіння чотирнадцять шістнадцять, сіяти, садити і пересаджувати будь-які рослини дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім сіяти, березень. У березні місячний календар вказує наступні дні як відповідні для посіву насіння помідорів п'ять сім, посіву на розсаду будь-яких овочів п'ятнадцять, посів насіння овочів, не призначених для зберігання двадцять двадцять один, посів і посадка овочів двадцять чотири двадцять п'ять, посів томатів, ці дні не рекомендується проводити, два посіви і посадки будь-яких рослин шістнадцять вісімнадцять, роботу з ґрунтом, передпосівною обробку насіння, тридцять один посадки і посіви квітень. Для томатів особливо сприятливі дні в квітні, два три, посів, пересадка розсади і посадка томатів, перцю, баклажан двадцять двадцять два, посів і посадка овочів.
Передпосівна обробка насіння. двадцять сім двадцять дев'ять Передпосівна обробка насіння. Посів і посадка овочів. У квітні не варто нічого сіяти і садити дев'ять, десять, п'ятнадцять, сімнадцять і тридцять числа. Травень. У травні у всіх регіонах готову розсаду висаджують на постійне місце. У посівному календарі для проведення цієї операції відзначені такі дати дев'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять, а одинадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять і двадцять дев'ять. Краще ніяких робіт в городі не проводити. Думка городників, корисний місячний посівний календар чи ні, вирішувати кожному, але більшість вважає, що він не просто потрібен садівникам-городникам, а повинен стати їх настільною книгою, бо від сім нуль х Горюм Віноград Інфошофтреат п'ять шість чотири сім дотримуюся місячний календар при посадці в останні роки повністю. Раніше не зраджував цьому значення, але в останні роки зрозумів, що помилявся, вірити не вірити вам і переконувати когось не збираюся, але проростання насіння з однієї упаковки різнитися в рази відсотків так на чотири нуль. Перевірив особисто. Та й растихи міцніше і взростання йдуть сильніше. Так що я за місячний календар, наші предки дарма його дотримувалися. Балюхт. Форюм. Віноград Інфошофтреат п'ять шість чотири сім Паде два Посівний місячний календар підкаже і досвідченому, і початківцю городнику, в який конкретний день сіяти насіння томатів та інших культур, щоб отримати здорову, міцну розсаду, яка є запорукою рясних врожаїв цього овоча.